Від прийдешнього 26-го року, звичайно, перемоги, здоров'я ментальне, фізичне, терпіння і мир.
Ну, українців должен бути урок з цього всього, що произошло. Ну і повторююся, миру, миру і тільки миру.
Надіємося, що переговори, які мали відбутися, якісь принесуть користь нашому народу, нашим українцям.
Щоб був мир в країні, щоб люди не втікали з своїх місць, а жили дуже мирно, так як скоріше.
Справедливої перемоги дуже хочеться.
Звісно, закінчення війни. Це, ну, з нашою перемогою. А так, та якоїсь стабільності і спокою. Більше нічого.
Позитивних емоцій і перемоги.
Боже, саме перше миру, перемоги, спокою в країні. Ну, на той час я навіть не знаю, що більше можна ще побажати.
Куча таких проблем, яких треба рішати. Ну, головне, треба, щоб були стійкі, міцні лідери наші, щоб не здавалось і припинилась оця от каналія, корупція в енергосистемі і в всіх сферах, що говорити. І приймати жорстокі міри, іначе ми ніколи не подолаємо оце все.
Миру, спокою, добробуту людям.